Вітаю вас, малята! Ось і наступила пора року зима, місяць грудень, самий казковий, самий святковий. Сьогодні я вас познайомлю з музичними творами. Послухаємо з вами музику, вивчимо зимових пісень та розучимо веселу руханку.
Тож до вашої уваги руханка та паті. Діти, хочу вас познайомити з музичним твором «Зима», який написав Антоніо Вівальді. Уважно послухайте його та визначте характер.
А тепер, діти, пропоную вам вивчити пісеньку «Зимонька». Та для початку визначте її характер та зміст пісні, про що співається.
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє і сріблястим килимком землю устеляє. А чому? А тому знають це малята, бо до нас прийшла у гості зимонька пухната. Одягнемо кожушки, шапки, рукавички, не лякає нас мороз, хоч і поза щічки. А чому? А тому знаю це малята, одягає всіх у шубки зимонька пухната. Любимо ми у дворі гратися у сніжки, на санчатах з гори, а на гірку пішки. А чому? А тому знаю це малята, бо весела пора року зимонька пухната.
На цьому наше заняття закінчилось. На все добре, до побачення!